Чудова історія одного ліхтаря. Оригінальний номер вісімдесят три тридцять Борис двісті двадцять один. Він встановлювався на L двісті з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять третій рік. Як ви бачите, він складається з декількох секцій. Одна секція лампочки розжарювання, а тут лед. На горі лед секція, який створює тут самий фірмовий малюнок. І от реальна історія, яка зі мною була після Д Т П, хлопцям потрібно було замінити один ліхтар. Поставили, уночі вмикають габарити і бачать дивну картину. З одного з боку світиться квадратик, а з іншого крапелька, ніби сімка пере... сімка. Почали розбиратися, і тут стало зрозуміло. Всього ліхтаря є декілька варіантів малюнка. Крапелька, квадратик і ще комбіновані версії під різні ринки. Тобто замінити один не завжди достатньо. Якщо взяти інший варіант, то отримаєш різні світові підписи і зліва, і справа. І важливий момент. Якщо ви хоч раз уночі їхали за L двісті з крапелькою, ви цей задній габарит пізнаєте завжди. Його неможливо сплутати ні з чим іншим. Тому перед покупкою такого ліхтаря обов'язково консультуйтесь. Я вже це, я вже через це проходив. Ці ліхтарі в мене є в наявності. Підскажу правильний варіант, щоб не купувати двічі. Пишіть і підписуйтесь. Продовження буде.